Прошу, Юрій Дмитрович Романюк, запитання, будь ласка.
Юрій Теодорович, ви знаєте, що напередодні виборів дві тисячі десятого року нашої каденції цієї, за два місяці до виборів, урочисто і помпезно було укладена угода між Івано-Франківською обласною радою, Івано-Франківською обласною державною адміністрацією і Кабінетом міністрів України. І там є зобов'язання обласної ради, адміністрації і, відповідно, є фінансові зобов'язання Кабінету міністрів України. Скажіть, будь ласка, за третій рік уже пішов, виконана вона в межах тридцяти відсотків. Жодного фінансування по цій програмі не відбувається. Більше того, у нас вже третій рік підряд вилучають кошти в кінці року Держказначейству, забирають, списують всі кошти на Київ, і ми навіть не можемо скористатися фінансуванням того, що у нас є на казначейських рахунках. Що нас чекає в дві тисячі тринадцятому цьому році, програму якої ми затверджуємо, чи далі вона буде не виконуватись, і якщо вона не буде виконуватись і не виконується, давайте внесемо на наступну сесію і тріумфально її скасуємо, відкличемо свої підписи, так як це є профанація громадян, громади області, бо фінансування по ній не відбувається, бо уряд не вважає за потрібно фінансувати Галичину загалом, він фінансує тільки Єнакієво, він фінансує Донецьк, Донецьку область, Одещину, інших об'єктів в соціально-економічному розвитку на Україні не існує. Навіщо нам така програма? Я буду як голова комісії вносити на розгляд комісію, денонсувати, якщо так можна сказати, цю програму і заявимо на всю Україну, і назвемо цей уряд брехунами, що їх місце у відставці і таких не потрібно, які не виконують свої фінансові і соціально-економічні зобов'язання перед громадою одного мільйона чотириста тисяч. Дякую.